Так, сюди.
День.
Тепер можна.
У мене є.
Так, дивися, ти закрила, тепер зверху ще можна закрити ось так.
Ти підпиши, щоб ти знав, що це твоя.
І подарунок.
Бачите, воно липке.
Підпиши.
Можна ще раз загорнути, їй нічого не буде.
Так, зараз заберу.
Діти, як ми доглядаємо за вощанкою? Її можна мити, як звичайну тарілку, губкою для посуду е, і рідиною для посуду.
Ну, давай, став собі туди. І в конвертик.
І зробити такий експеримент. Загорнути, по- почистити цибульку. У кожного вдома є цибулька, правда? Ви її тихенько, ви її тихенько почистіть від, від шкарлупи, тихенько покладіть вощанку, загорніть, підійдіть і спитайте, а що там, угадай?
У мене Так. Нема. Увага!
І ніхто не вгадає, що там. Бо якщо загорнути яблуко і якщо загорнути цибулю в вощанки, немає різниці. Тобто вощанка не пропускає запахи. Це не є такий секрет. Зараз практично роздам печиво і, і ми вже два, два і всередину вкладаємо.
Ну, запитай, якщо він там не розплющиться, мабуть, можна?
Так як вощанка.